Розділ другий. Сімейство Стиків. Як приємно було прокинутися вранці у Кирін котеджі, побачити яскраве сонце у вікні і почути далекий морський прибій. Як чудово схопитися з ліжка, бігти, милуватися синім морем і чарівним островом Кирін біля входу в затоку. Піду но викупаюсь перед сніданком, сказав Джуліан і схопив плавки. Йдеш, Діку? Звичайно, відповів той. Зараз гукну дівчат, підемо разом. Усі четверо рушили до моря. А між ними галопував Тім, несамовито вихиляючи хвостом і висолопивши з пащі довгого рожевого язика. Він разом з усіма увійшов у воду і почав плавати навколо дітлахів. Діти добре плавали, але краще за всіх Джуліан і Джорджа. Потім вони вибралися на берег, витерлися насухо, одяглися і пішли додому. Відтак снідати, бо вже живіт до спини тягло. Енн помітила на задньому дворі якогось хлопчину і зі здивуванням видивлялася на нього. Хто це? Нарешті запитала вона. Це Едгар, син пані Стик, відповіла Джорджа. Мені він не подобається. Повсякчас робить якісь дурниці, висовує язика, обзивається. Коли діти входили в браму, саме цим і займався Едгар, щось наспівуючи. Енн зупинилася послухати. Джордж, манюня, ковбаска і нюня, пиріг, наспівував Едгар з дурнячим виразом обличчя. На вигляд йому було років 13-14, але поводився він, як мале дитя.
Джорджа почервоніла від злості. Він завжди це виспівує, сказала вона. Напевне, йому не подобається, що мене звуть Джорджа. Він думає, це дуже дотепно. Він нестерпний. Гей ти! Заткни пельку! Крикнув Едгарові Джуліан. Бо отримаєш за це. Джорджа, манюня, почав своє Едгар з дурнячою усмішкою на широкій червоній пиці. Джуліан зробив крок до нього, і той враз чкурнув до будинку. Я його не терпітиму, рішуче сказав Джуліан. Дивно, Джорджо, як ти терпиш? Досі не дала йому по пиці, не наступила на ногу, не відкусила вуха або що. Ти ж чудово вмієш битися. Ну, я, звісно, можу, сказала Джорджа. В мені все перевертається, коли я чую Едгарові дурні приспівки на зразок цієї. Ще й дражниться. Але бачиш, мама не здужає. І я дуже добре розумію. Якщо візьмуся за Едгара, то пані Стик піде від нас. І бідній матусі доведеться самій усе робити. Їй це не до снаги. Тому я стримуюся і сподіваюсь, Тіммі теж. Ти молодчина, подруго! Із захватом вигукнув Джуліан, знаючи, як важко Джорджі тримати себе в руках. Мабуть, піду зараз нагору до мами і дізнаюсь, як вона почувається. Може, принести їй сніданок у ліжко, сказала Джорджа. Притримаєш, Тімоті? Якщо з'явиться Едгар, Тімі може кинутися на нього. Джуліан узяв пса за нашийник. Тімоті гарчав, коли Едгар виходив у садок. А тепер стояв спокійно, тільки ніс його ворушився, ніби намагаючись розпізнати якийсь запах.
Раптом з кухонних дверей вибіг шолудивий песик. Шерсть на ньому була брудно-білого кольору. У багатьох місцях ніби побита міллю. Хвіст підібганий. Гав! Грайливо привітався Тімі і рвонув до собаки. Він вирвався від Джуліана, бо був дужим псом. І хлопець не втримав нашийник. Тімі з захватом накинувся на песика, який з переляку заскавулів і спробував утекти назад на кухню. «Тімі, до мене!» – волав Джуліан, але той не чув. Він щосили намагався відкусити песикові вуха. Принаймні, так усім здалося. Песик вищав, благаючи про допомогу, і на порозі кухні з'явилася пані Стик з пательнею в руці. «Забери собаку!» – несамовито заверещала вона і замахнулася пательнею на Тімі. Але той ухилився. І вона поцілила власного песика, який завищав ще дужче. «Не бийте їх!» – закричав Джуліан. «Ви можете їх скалічити! До мене, Тіммі!» Цієї миті з'явився Едгар. Вигляд у нього був переляканий. Він підняв з землі камінь і вичікував нагоди, щоб пожбурити його в Тімі. «Не смій кидати камінь в нашого собаку! Не смій!» – закричала Енн. «Ти поганий і злий хлопець!» Посеред оцього всього гамору з'явився дядько Квентін. Злий і роздратований. «Боже праведний! Що тут коїться? В житті не чув нічого подібного!» З дому прилетіла Джорджа рятувати свого улюбленця. Вона кинулася до собак і спробувала відтягти Тіммі. Батько загримав.
Продовження буде.